18 на годиннику в ефірі ТСН і я, Ірина Прокоф'єва, підбиватиму підсумки цього дня. Аварія у Польщі. Український автобус врізався у вантажівку. Водій загинув на місці, шістьох пасажирів ушпиталили з ушкодженнями різної тяжкості. Постраждалих довелося вивільняти із затиснутих конструкцій буса. На місце виїжджали пожежники, багато машин швидкої допомоги та рятувальний гелікоптер. Трасу перекрили на кілька годин. МЗС України повідомляє, стан постраждалих стабільний. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрите кримінальне провадження. Ворожа дронова атака другу ніч поспіль. За даними повітряних сил, їм вдалося збити 7 шахедів. На Київщині постраждали двоє людей. Це російський опозиціонер Ілля Пономарьов і його дружина. Обох з осколковими пораненнями доправили до лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. Сам Пономарьов переконує, росіяни навмисно цілили у його будинок і намагалися вбити. Про це він розповів у коментарі ТСН.
Він пролетів, не був збитим ППО, тобто він пролетів до тої локації, яка була заложена програмою. І це було в 5 метрах від будинку. Тобто я вважаю, що просто через не дуже високу точність ГЛОНАССу він відклонився, бо якщо б 5 метрів ближче додому, він би просто потрапив в моє вікно.
Запеклі бої уздовж усієї лінії фронту. Окупанти атакують і на деяких напрямках пробують наступати. Зокрема, поблизу Куп'янська, що на Харківщині, та неподалік Сватового на Луганщині. Кількість бойових зіткнень перевалила за 150, зазначає Генштаб. Про ці та інші події на фронті дивіться в оглядовому матеріалі кореспондента ТСН Віталія Афанасієнка.
Загострення на Харківщині: окупанти пробують наступати поблизу Куп'янська, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Також, посилаючись на геолокаційні дані, вони припускають, що ворог міг просунутися поблизу Новоєгорівки. Це біля кордону Харківської та Луганської областей. У Генштабі зазначають, на Харківщині сили оборони відбивають ворожі штурми біля Тихого та Вовчанська. Зокрема, біля останнього бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти влаштували окупантам бавовну. На іншій ділянці Харківщини прикордонники наздогнали ударним дроном автомобіль окупантів, на якому ті намагалися доїхати до своїх позицій. Натомість потрапили на концерт до Кобзона. Два інших прикордонні дрони зірвали танкову атаку загарбників, перетворивши два їхніх панцирники на металобрухт.
Водночас посилилися бої і на інших відтинках фронту. На деяких ділянках ворог намагається сунути вперед, зокрема на Покровському та Торецькому. За даними аналітичного ресурсу Deep State, ворог міг просунутися біля Красногорівки, Пантелеймонівки, Веселого, в Нью-Йорку та, вочевидь, окупував Тимофіївку. У Генштабі таку інформацію не підтверджують, лише зазначають, що на вказаних напрямках тривають бої і ЗСУ намагаються відбити усі ворожі штурми. Ці кадри тому підтвердження. Так блискавично бійці 47-ї бригади Магура, відшукавши сховок окупантів, назавжди зірвали їхній запланований штурм. Загалом, за інформацією Генштабу, на фронті відбулося 156 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку, на який прийшлася третина ворожих штурмів. Віталій Афанасієнко, ТСН 1+1.
Удар по Ізраїлю у найближчі дні. Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомило, що верховний лідер Ірану Алі Хаменеї наказав завдати удар по Ізраїлю у відповідь на ліквідацію одного з лідерів терористичного угрупування «Хамас» Ісмаїла Ханії. Яким саме буде удар, наскільки він буде масштабним, поки не ясно. Є припущення, що про атаку дронів та ракет на військові об'єкти поблизу Тель-Авіва і Хайфи. Ісмаїла Ханію було вбито в Тегерані, столиці Ірану, куди він приїхав на інавгурацію нового президента. Хамас звинуватив у вбивстві Ізраїль. Ізраїльська влада офіційно не коментувала питання своєї причетності. Польща змінює національну безпеку. Сьогодні там стартують дві військові операції, покликані посилити охорону східного кордону і повітряного простору. Деталі розповість кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька.
Одразу дві військові операції сьогодні стартують у Польщі: «Безпечне Підляшшя» та «Східна зоря». Вони є відповіддю на зростаючі загрози, спричинені міграційним тиском з боку білоруського режиму та військовою агресією Росії проти України, що супроводжується повітряними атаками на її західні регіони, пояснюють військові. Зокрема, операція «Безпечне Підляшшя» покликана збільшити ефективність захисту кордону від нелегальної міграції. У цій операції передбачена участь 17 тисяч польських військових, які будуть надавати допомогу прикордонникам і поліції у забезпеченні надійної охорони східного кордону. Напередодні міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що відповідальність за цю операцію покладено на 18-ту механізовану дивізію. Також він зазначив, що Польща постійно зазнає гібридних атак у вигляді перекидання нелегальних мігрантів з Білорусі. Польща фактично у стані гібридної війни, у якій ворог різними способами намагається знищити систему безпеки і зламати кордон, зазначив міністр оборони.
Te ostatnie kilka miesięcy pokazały, jak niebezpiecznie może tutaj być.
Останні кілька місяців показали, як небезпечно може тут бути. Польща мусить бути готова на все.
Polska musi być gotowa na wszystko.
Нема свободи і миру, даного раз і назавжди.
Nie ma wolności i pokoju danego raz na zawsze.
Ми діємо в ім'я свободи і миру, але щоб бути готовими, то свобода і мир потребують сили і сміливості, сили нашої армії, стійкості нашого суспільства і реальності наших союзів.
My działamy w imię wolności i pokoju, ale żeby być gotowym, to wolność i pokój potrzebuje siły i odwagi.
За словами міністра, у травні були найактивніші безперервні атаки на кордоні. На початку червня у лікарні помер військовий, якого ножем поранив нелегал. Після цього Міністерство внутрішніх справ запровадило у прикордонній смузі з Білоруссю буферну зону. Це рішення дало результати, бо, за словами силовиків, кількість спроб нелегального перетину польського кордону зменшилася. І ще кілька слів про другу військову операцію. Вона називається «Східна зоря». Її ціль – збільшити операційні можливості проти загроз безпеці повітряного простору країни. Операція охоплюватиме територію східної та північно-східної Польщі. За інформацією оперативного командування Збройних сил, суть операції – постійний моніторинг повітряного простору, реагування на виявлені порушення, співпраця з союзниками у повітрі і на землі. Також триватимуть регулярні тренування військовослужбовців. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.
Шпигун у рясі. На Харківщині СБУ затримала двох агентів ворожої розвідки. Один із них – громадянин Росії, настоятель місцевого храму Московського патріархату. Від кураторів з країни-агресорки отримав завдання зібрати інформацію про маршрути та графіки руху ешелонів ЗСУ. Для цього, завдяки спільнику, який працював в Укрзалізниці, отримав доступ до службових документів. Дані про пересування потягів Сил оборони були потрібні росіянам, щоб завдавати ударів. Цьому вдалося запобігти. Піп та його поплічник під вартою.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили клірику та його поплічнику про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про ЗСУ чи інші військові формування. Санкція статті передбачає покарання до 12 років тюрми.
До 4 років тюрми загрожує жителям Ворохти за побиття військовослужбовця ТЦК. На Прикарпатті поліцейські оголосили підозру 4 чоловікам. Вони були найактивнішими у натовпі, який прийшов громити блокпост, встановлений прикордонниками та ТЦК на в'їзді у селище. Мовляв, через це їх оминатимуть туристи. Розлючена юрба накинулася на 47-річного військовослужбовця, побили його авто та застосували перцевий балончик. Потерпілий отримав черепно-мозкову травму та хімічні опіки. Поліцейські та співробітники СБУ провели десятки обшуків і вилучили телефони та інші речові докази. Невдовзі підозрюваним оберуть запобіжний захід.
Пустеля замість повноводної річки. Річка Саксагань, що тече у Кам'янському та Криворізькому районах Дніпропетровщини, подекуди висохла, а десь перетворилася на потічок. Разом із річкою обміліли і криниці, тож жителі прилеглих сіл залишилися без питної води. Тож куди зникла вода? Анастасія Невірна з'ясовувала.
Із самого дитинства він пірнав та рибалив тут, а тепер і зайти не може. Бачити пустелю, на яку перетворилась колись повноводна ріка Саксагань, пану Віталію не сила.
Вона була глибокою, на даному етапі була 3-4 метри. Ширина була до отого бугра, навіть отой бугор був острівець. На тому бугрі був пляж дитячий.
А на цих кадрах, що зняв чоловік протягом останнього року, видно, як стрімко почала міліти ріка.
Зараз земля пересохла і утворилося болото. Саме настояще болото, де можна провалитися.
Міліти водойма почала, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, і майже весь південь України залишився без води. Тоді ресурси невеликого Макортівського водосховища на Саксагані перенаправили до Кривбасу.
Не стало Каховського водосховища, яке мало обсяг 18 мільйонів. Воно, це Каховське водосховище, напувало південне водосховище, яке мало обсяг 57 мільйонів. І це південне водосховище слугувало для питних потреб Кривбасу. На жаль, я розумію, що у вас проблема тут, але в Кривбасі там, розумієте, скільки людей залишилось зовсім без води. От слова зовсім.
На потреби Кривого Рогу. А куди, де його забирають? Обідно, звичайно, що відкривається пляж на річці Саксагань в Кривому Розі. Там пляжі відкриваються, а тут люди залишилися без води.
Із водосховищем почала міліти ріка, а з нею зникла і вода з колодязів. На сухому пайку відтоді жителі щонайменше трьох сіл.
3, 4, 5, 6 палет вже води немає. Ще 2 неділі назад буквально ще можна було трошки набрати. Бралося 4 відра, зараз на даний час на сьогодні 2.
Як напоїти курей та каченят, зварити їсти та попрати собі і старенькій матері, не знає і пані Ольга. За день з колодязя можна набрати лише кілька відер води.
Ось, навіть не тоне. Ну, бачите, витягую і вже відро зверху. А це ж усе було в воді.
Яка ж красота була. Рибку ловили, тим і прожили. Тим і прожили ж ми. Боже, а щось всі риби вгробили. Хто ж це зробив таку капость? На що ж випустили воду?
Бити на сполох селяни почали ще минулоріч. Звертались до районної, обласної влади, навіть до Міністерства довкілля. Ось відео зняте наприкінці липня цього року. Це збори громади, куди запросили посадовців.
Хто буде відповідати за те, що не стало річки?
В обласному управлінні водних ресурсів запевняють, щойно добудують водогін, з ріки Інгулець вода піде до південного сховища і викачку з Саксагані одразу ж припинять. Заступниця міністра довкілля просить людей ще трохи почекати.
Коли закриється шибера, і коли закриється і в нас не буде, як говорили спеціалісти, буде вже збиратися вода, і тим самим підпір і в колодязях підніметься, і підніметься вода. Але нам треба це пережити. Все робиться для того, щоб води вистачило всім для водопостачання, хоча б для водопостачання.
Фахівці обіцяють, коли збір води зупинять, обов'язково повернеться і річка. Однак селяни мають сумніви.
Та ніхто нас не почув. Ми там кричали, ми все розказували, але сказали, все будуть рішатися. Випарувалася вода та і все. Це з нас посміялися, до Путіна відправили спитати, чого в нас немає води.
Літня засуха і відсутність води для городів вже залишили селян без врожаю. Якщо помпи на Саксагані качатимуть і далі, зовсім без води можуть опинитись щонайменше 5 тисяч людей. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Маємо ще одну медаль на Олімпіаді. Українець Сергій Куліш завоював срібло у стрільбі з гвинтівки з 50 метрів з трьох положень. Чемпіоном став китаєць Ліу Юкун, а бронзу виборов Свапніл Кусале з Індії. Для 31-річного Куліша це друга олімпійська медаль у кар'єрі. На іграх 2016-го у Ріо-де-Жанейро він теж виграв срібло у стрільбі з гвинтівки з 10 метрів. І олімпійці повертаються додому. Сьогодні вранці до України вже прибули учасники команд з фехтування, гімнастики та дзюдо. Їх зустрічали рідні, друзі, а також представники Національного олімпійського комітету. Є серед цих спортсменів і ті, для кого ця олімпіада стала першою. Зокрема, гімнастка Анна Лащевська, вона зайняла 49-те місце. Також вперше змагалися дзюдоїсти Дільшот Халматов та Богдан Ядов. Вони залишили Олімпіаду на стадії 1/8 фіналу. А от дзюдоїстка Дар'я Білодід взяла участь в Олімпіаді вже вдруге. Її дебют був у Токіо. Там вона здобула бронзу. Цього разу у Парижі спортсменка запам'яталася швидкою перемогою у перших змаганнях. Їй вдалося побороти суперницю всього за 5 секунд. Утім, на другому колі змагань Дар'я Білодід залишила Олімпійські ігри. Нині спортсмени кажуть, найближчим часом відновлюватимуться після змагань, а далі поновлять тренування.
Не такі були очікування і не такі цілі, але й вже як є. Я на максимум, я думаю, відчула цей олімпійський дух, олімпійську атмосферу у селищі олімпійському, коли збираються спортсмени зі всього світу.
Це теж були мої перші Олімпійські ігри. Я з нетерпінням їх очікував, але через виступ я, звісно, не зміг повністю насолодитися цими Олімпійськими іграми, тому настрій поки що не дуже бойовий.
Відпустити злобу та насамперед не їсти себе. Сьогодні розпочинається і триватиме до 15 серпня один з великих православних постів Успенський. До собору з одноіменною назвою до Києво-Печерської лаври віряни від ранку приходять з маковійчиками, букетами трав, які символічно несуть на освячення. Одне з найстаріших церковних свят Маковія, або, як кажуть у народі, Медовий, перший спас цьогоріч відзначають 1 серпня. За ним буде яблучний 6 серпня, а 16-го цикл завершить горіховий спас. До переходу Православної церкви України на новоюліанський календар парафіяни святкували ці неперехідні свята на 13 днів пізніше. Піст, який розпочинається від сьогодні, хоч і найкоротший, всього 2 тижні, але за суворістю дорівнюється до Великого посту. І саме з нього зазвичай починають постувати люди, які досі не пробували обмежувати себе у спокусах.
Для віруючих цей період має бути таким періодом очищення, періодом удосконаленості і періодом частішого відвідування храму Божого для того, щоб посповідатись і причаститися. Але основне правило, як завжди, ми наголошуємо словами святителя Іоанна Золотоустого, головне в піст не їсти один одного.
І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтеся на канал, лишайтеся з нами. Тут багато цікавої інформації.